Вітаємо! Пропонуємо розглянути, чому так важливо вивчати Біблію.
Світ існує на законах, встановлених Богом. Люди підвласні цим законам. Біблія розкриває нам суть законів і показує, що за їх виконання люди отримують благословення, за їх порушення – прокляття.
Все, що написано в Біблії, відноситься до кожного з нас. Нам Мойсей записав 10 Божих заповідей. Для нас він написав перші книги Біблії і освятив їх у святая святих, поклавши біля ковчега заповіту. Так само зробив Ісус Навин і інші Божі посланці до людей.
Пророки писали свої послання для кожного із нас, як і святі апостоли. В Старому Заповіті детально показано, коли люди отримують благословення Божі, а коли за їх дії приходять прокляття і біди. В Новому Заповіті більш концентровано, але зрозуміло показано, що повинні робити люди для спасіння від диявола, смерті і пекла.
Кожна Євангелія, кожне послання апостолів, дії апостолів показують, як повинні жити служителі і віруючі апостольської християнської церкви, щоб спастися самим і спасти багато ближніх людей. Історія єврейського народу – це приклад для всіх народів світу.
Зараз всі народи знаходяться в тій ситуації, яка описана в Біблії. Бог не змінюється, і Його Слово теж. Все, що було записано 5000 років чи 2000 років назад, точно так само відбувається зараз. За ті ж гріхи приходять аналогічні покарання. За виконання законів Божих люди так само отримують благословення і благодать Божі.
Всі Божі закони працюють в нашому житті також. Переходьте за посиланням і дивіться повне відео.